Вони і в палаючу хату зайдуть, і на автомобільну аварію вийдуть, і якщо треба, кулаком по столу грюкнуть. В Україні більше жінок-рятівниць. Здебільшого вони керують чоловіками-пожежниками. Що приваблює слабку половину в цій професії, а головне, як до цього ставляться чоловіки-колеги, дізнавався мій чоловік-колега Олександр Загородний.
Маленька пожежна частина на Київщині. Сьогодні тут чергують троє чоловіків із прізвищами Нога, Спашиба та Слухай. І їхня начальниця Людмила Бухал. Жінка вже 5 років на керівній посаді. І це видно в усьому. Чиста територія, охайні рятувальники, пожежні машини аж виблискують. Чоловіки не можуть натішитися своїм керівником.
Нам з нею добре, розуміємо один одного.
Людмила Бухал і на пожежі виїжджає, на автомобільні аварії, а головне – щодня на роботі. У її підпорядкуванні 17 чоловіків, і вона вміє ними керувати. Крикнути можете?
Ну, звичайно, для нас.
А кулаком?
Да, буває.
А де доміно у вас грають? Ми знаємо, що пожежники завжди грають доміно.
Ні, нас не грає.
У частині, як удома, обід готує рятувальник Анатолій. Сьогодні меню не хитре. Супчик дієтичний.
Мясо какое-то.
На вторе, що у вас буде на вторе?
На втором обычно мы ничего не.
Не готуєте, так?
Не, нам хватает.
Своя кухня, така ж чистота та охайність і на сусідньому пожежному посту. Його теж очолює жінка. Яна Машинська вже 8 років у керівниках. Одна з перших рятувальниць в Україні. І тут чоловіки підлеглі у захваті від своєї Яни Віталіївни.
Більш порядка, більш жінка ж око наметана, туди глянула, туди вже все бачить.
Яна, звичайно, ніколи й не думала бути рятувальницею. Просто так склалася доля, розповідає вона. Тепер, каже, вже звикла і на пожежі їздити, і людську кров бачити.
Спочатку було дуже важко. Маршрутка з людьми врізалася в вантажний автомобіль, і там було досить багато загиблих людей. Да, це для мене був шок.
З кожним роком кількість жінок-рятувальниць в Україні лише зростатиме, адже чоловіки на таку, хоч і престижну, але відповідальну посаду йти працювати не хочуть. Керівник поста має бути на роботі і у вихідні, і на всі свята. Українські чоловіки віддають перевагу роботі добу відчергував і три вдома. Олександр Загородний, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.